Українська економіка на критичній межі дефолту. За рік національна валюта знецінилася майже в 4 рази. Люди просто не встигають оговтуватися від таких стрімких, до того ж вкрай негативних перемін. У найбільшому шоці власники валютних кредитів. Фінансові боржники не знають, звідки брати гроші. Суми кредитів непідйомні, умови для погашення боргу просто не вкладаються у голові. Простим оббиванням порогів банків вони нічого не домоглися, тож вирішили організувати свій валютний майдан. Саме безвихідь змусила людей вийти на вулиці по всій країні. Але найактивнішими все ж були кияни. Мітингарі неодноразово пікетували Верховну Раду та Кабінет міністрів. Люди вимагали відставки керівниці Нацбанку Гонтарєвої.
Мы в течение месяца, в течение целого года ходим, просим. Они нас игнорируют и не принимают никаких мер. За все время Валерия Гонтарева ни разу к нам не вышла.
І як то кажуть, коли гора не йде до Магомета, то Магомет іде до гори. Тож активісти фінансового майдану вирішили діяти аналогічним чином. Вони прийшли прямісінько під стіни Нацбанку, запаслись шинами та металевими бочками, підготували традиційний сміттєвий бак і оголосили безстроковий пікет. 3 дні пікета під Нацбанком і знову силове протистояння. У ніч на п'ятницю активістів біля фінустанови почали жорстоко розганяти люди у чорних камуфляжах. Мітингарі кажуть, їх акція була санкціонована, усі стояли тихо-мирно, нікого та нічого не чіпали. Єдине, жаліються, коли грянув дощ, заходилися ладнати захисний навіс. І за деякий час з'їхалася ціла купа силовиків.
Только что подогнали три автобуса с вооруженными людьми в шлемах, масках, бронежилетах. Конечно, милиция. Разгон и разрушение всего
А, Нацгвардия, да.
созданного мирного местечка.
Ця картина створює відчуття своєрідного дежавю. Знову по один бік майданівці, по інший – щільна стіна із силовиків. Більше того, розповідають активісти, вони буцімто навіть снайперів запримітили.
Я вот отсюда увидел двух человек на самой вот этой крыше, где два окна, а один сбоку, третий. Я стал кричать: «Снайперы, стреляйте у нас!» Они услышали и сразу развернулись и убежали.
Натомість в МВС запевняють, ситуація була зовсім не така. Спочатку до Нацбанку прибули комунальники, які намагалися демонтувати палатки та барикади, встановлені на тротуарі. Працівники ЖКГ просто виконували свою роботу і намагалися відновити належний благоустрій столиці. А натомість між двома сторонами зав'язався конфлікт. Тож, аби не допустити протиправних дій та можливих провокацій поблизу фінустанови, приїхали нацгвардійці. Близько опівночі до розлючених майданівців приїхав і сам міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. І перше, що він зробив, так це вибачився за непрофесійні дії міліціонерів. Ба більше, урядовець призначив службове розслідування і впродовж 48 годин пообіцяв озвучити його результати. Аваков майже одразу звільнив з посади керівника міліції Печерського району столиці, а його заступника із громадської безпеки відсторонили. Втім, розцінювати нічне протистояння під Нацбанком однозначно було б неправильно. З однієї сторони, зрозуміти мотиви та проблеми людей, які через безвихідь пішли на публічний протест, можна, але з іншої, варто відзначити і небезпідставні побоювання правоохоронців. Адже від цієї будівлі, а точніше від того, що в ній зберігаються усі золотовалютні резерви країни, залежить наше з вами майбутнє. Тож будь-які провокації навколо Нацбанку несуть величезний ризик дестабілізації національного масштабу. І найстрашніше, що такий ризик уже є.
Нас непокоїть в тому числі подібні циркуляри, які останнім часом ідуть на роздмухування ситуації навколо Національного банку України та інших урядових установ нашої держави. Чіткі інструкції, які надсилаються, стосуються двох аспектів. Перше – це задіяння своєї агентури і представників, як правило, спецслужб Росії в банківських установах України. Друге – задіяння всіх тих банківських установ, які за рішенням чи то Нацбанку, чи то Держфінмоніторингу, чи інших контролюючих органів нашої держави прибираються з ринку і як помсту провокують, наймають за подібними циркулярами провокаторів, людей, які, приєднуючись до, можливо, і правдивих акцій наших громадян, провокують, наприклад, те, що вчора сталося біля Нацбанку.
Якщо формально підійти до цієї статті закону України про міліцію, то працівники міліції мають рацію, тобто вони праві в тій ситуації, коли їм чинять супротив. Але ми розуміємо, що зараз у постреволюційний період, коли навряд чи можна лише опиратися на дію закону про міліцію, тут дуже важливо ще приймати певне політичне рішення, знаходити певну спільну розмову з протестувальниками задля того, щоб от таких ситуацій, як сьогодні вночі, їх не відбулося.